Всім привіт! З новим початком тижня я вас вітаю! Дивлюся, мій Денис висипає малину. Почався тиждень. Почався понеділок. І в нас сьогодні доволі прохладненько. Не знаю, скільки градусів, але так, вітерець дує, прохладно, не пече в голову сонце, і це дуже добре, бо в нас сьогодні малина, збір малини. А я, друзі, що? Зранку встала, господарку обійшла, налиснички пожарила сиром, сирника спекла, тільки що ви могли бачити. І зараз йду до своїх хлопців, йду їм допомагати збирати. І вже багато мала дуже молочки. Вчора не переробляла молочку, ні сиру не робила, ні сметани, нічого. То сьогодні не знала, чого має братися. <laughs> Що перше має переробляти? Але нічого, досить мало сиру, то наробила десерту, що мали до чаю, до кави. І нічого, сметанку зробила. Зараз ще вару м'яско на обід.
Та й усе. Хлопці збирають, я йду також до них. Ціна на малину падає, друзі. У нас ціна вже на сьогоднішній день по сорок п'ять гривень за кілограм. Прикро. Прикро. Хлопці дізналися, кажуть, що ще буде падати. Кажу, я не знаю, хлопці. Коротше, всі незадоволені, що вона падає. Хотіли, ну, так би нам сказали, що вона не буде падати. Ну, але я розумію, що не від них це залежить, як там приймають на заводі чи як, але... Трохи затяжка праця, я вам скажу, щоб давати її дешево. Добре. Йду. Збираюся, йду до своїх хлопців, йду допомагати їм трохи збирати. Так, Бумік, кажи привіт. Кажи привіт, казав, все. <laughs> Так, друзі, у нас доволі вітер. Дивіться, як ця сиру, моя хустинка рухається від вітру, маю на увазі. Що, мої хлопці збирають? Молодчинки. Мої молодчинки. Один ящик, другий, третій починають наповнювати. Все, мама бере також. І гайда. Гайда, йдемо. Ну що, ми вже зібрали. Сьогодні небагато, десь біля двадцяти кілограм. Дениска, привітайся. Але хлопці зібрали, я вже прийшла, то <laughs> два кілограми зібрала і все. Все решта хлопці зараз цей. Несем на прийомку, то недалеко. Тільки то, що шкода, що ціна впала. Сидимо і сижуримо, правда, Артур? Трохи сумно, якщо чесно, що вже ціна падає. Нічого не зробимо, нічого. Якось буде. Головне, щоб ще більше не падало. Ще б не падало, то не буде просто ніякого, знаєте, як то є заохочення. Не буде заохочення збирати. Бо ми там того року трошки позбирали, потім вже не збирали. Ну, бо це, знаєте, кажуть, дурного вже робота. Назбираєшся, надрешся тої малини, а нічого не получиш. Та й, а знаєте, що дуже багато людей є, повирізували малини. Дістали <laughs> нервів, взяли, все повикорчовували, повикорчовували і все. Ну, що маємо, те маємо. Що зробимо? Добре, зараз несемо. Савіця, ми здали вже малинку сьогодні. Зараз ножку поки що перепинаємо.
Може, Денис, давай привеземо цього зерна, я подумав.
Всі працюють. Дениска вичищає. Тато пішов косити міжряддя малині. Ось, не дуже добре видно, але зблизила. Буде косити. А я беруся до кладовки ззаді мене. Беруся до кладовки, хочу там позамітати, трошки поприбирати, вже забула, коли там прибирала. Так що треба там зробити порядок. Коротше.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, ми трошки красоти навели порядку. Денис в хліві, я коло. В кладовці, друзі, в кладовці, коло кладовки. Воно, звісно, що не буде ідеального порядку ніколи, бо якщо є хлів тваринки, то вони ж <laughs> завтра вже нароблять, знов треба буде робити порядок. Але якщо не робити взагалі, то, то страшне, що буде. І Денис ще буде молоти. Ні, ми я вже хочу доїтися, друзі. Це вже десь, певно, по восьмій, може дев'ята. Вже ми, ми хочу доїтися.
Так? Бумик, йдеш до хати. Зараз Артур тебе покупає. Покупає, бо ти вже такий грязний. Ось так збіг у нас день. Година за годиною і в тих роботах навіть не знаєш, коли той день проходить. Раз і вже дня нема. Угу. Добре, друзі. То сьогодні казати всім па-па. До нових зустрічей, до завтра, так думаю. Тільки спокою нам, спокою, миру, друзі. Тільки всього доброго. Усе. Трошки замучилася, нічого. Все. Всім па-па.